Роботу на Амазоні в Шотландії. Так, ви мене дуже там питаєтесь, розкажіть за роботу на Амазоні в Шотландії. Дивіться, в мене чоловік працює, буду з вами відверта. Розкажу вам всі плюси і мінуси, вам, ну, вирішувати вам. В нього починається робота десь з одинадцятої ранку і може приїхати він додому в дев'ятій-десятій вечора. Це, чесно, графік просто жахливий. Друге, це зараз вже ж темніється дуже рано, так, і це їздити серед, ну, коли ніч, особливо, що якщо йде дощ, це дуже-дуже важко. Далі, що мені сильно не подобається, що йому може дати там сто сорок стопів, сто двадцять стопів, і е, в цих сто сорок — сто двадцять стопів ви можете мати сто шістдесят, сто вісімдесят, в нього навіть було двісті посилок за день. Це, тобто, ну, дуже-дуже багато. Так, зараз перед Крісмасом вони вас, вам будуть обіцяти там сто шістдесят п'ять фунтів на день, так, що дуже класно, там якісь бонуси. Але якщо, коли вже проходить Крісмас, то вас вернуть там до, не пам'ятаю, там просто як яка, там є ось ці різні, як, ну не компанії, як склади, скажімо так, так. І е, один склад тобі може платити сто сорок п'ять — сто п'ятдесят фунтів на день. Але за цих сто п'ятдесят фунтів на день ви маєте відмінусувати собі ось ці податки, які ви маєте платити самі, тому що на Амазоні ви працюєте self-employer. Далі, ви маєте заплатити за ван на цьому, що ви їздите, тобто ви берете типу оренду, так, цього вана, і за тиждень ви за нього платите двісті тридцять п'ять фунтів. Невигідно взагалі працювати п'ять днів. Він, в мене чоловік, працює шість днів, тому що дуже дорого платити за ван. І найгірше, що в цьому Амазоні, якщо ви нечайно когось вдарите, чи там, я не знаю, там якась ветка впаде, повредить вам машину, вас, е, з вас знімлять тисячу фунтів страховки. Тобто Амазон, ну, так дуже така, знаєте, робота не з легких. Е, мені здається, на заводах краще, тому що там контракт. У мене чоловік шукає, чесно вам скажу. І мені самій не подобається, що от він, ну, такий графік, типу роботи, вона не дуже-дуже хороша. Ну, це особисто для нас. Я вам просто розказала, що знаємо ми. Е, тому що я чула, що дуже багато українців працюють на Амазоні, вони там дуже задоволені. Е, не знаю, мій чоловік незадоволений і багато вже де чую, що дуже матюкаються, але з тим, що поки немає на що поміняти, то хлопці терплять. Всім гарного вечора!